На сьогодні в господарствах всіх форм власності вже зібрано пізні зернові і зернобобові культури на площі двісті десять тисяч гектарів при плані триста сорок вісім і дев'ять десятих тисяч, що становить шістдесят відсотків до прогнозу, і намолочено понад вісімсот десять тисяч тонн зерна при середній урожайності тридцять дев'ять і три десятих центнерів із гектара, що на шість і чотири десятих центнерів більше, ніж у минулому році. В області розпочали збір урожаю кукурудзи на зерно у Ружинському, Любарському районах. Через посушливе літо і високий температурний режим в середньому із кожного гектара отримують лише по п'ятдесят шість центнерів зерна цієї культури. В області розпочався і збір цукрових буряків, під якими дванадцять і дві десятих тисячі гектарів. На сьогодні вже викопано п'ятсот п'ятдесят п'ять гектарів солодких коренів у Андрушівському, Попільнянському районах. Середня врожайність цукрових буряків чотириста шістдесят чотири центнерів із гектара і вже зібрано їх двадцять п'ять і шість десятих тисячі тонн. Починають збір солодких коренів господарства Чуднівського, Любарського та Бердичівського районів. Одночасно із збиранням врожаю пізніх культур у агроформуваннях області повним ходом йде і посів озимих зернових. На сьогодні вже озимий клин засіяно на площі двадцять вісім і п'ять десятих тисячі гектарах, що становить двадцять шість відсотків до прогнозу. В тому числі вже посіяно озиму пшеницю на площі двадцять і сім десятих тисяч гектарів, що становить двадцять п'ять відсотків до прогнозу. Жито посіяно на шести тисячах гектарах, а це майже п'ятдесят відсотків до плану. Озимий ячмінь на сорока відсотках площ. Хорошими темпами йде посів озимих у господарствах Андрушівського, Коростишівського, Чуднівського, Новоград-Волинського та Овруцькому районах. В середньому за добу засівається по області півтори тисячі гектарів.